Glad to see you back at the Motorfest.
шість годин лишилось. Я входжу в голду. Е, вісімнадцять тисячний, сто дев'ятнадцяте місце. Тобто ще потрібно тисяча вісімсот щось там з чимось людей, щоб мене переграли. Я щось сумніваюся, що за шість годин вони мене переженуть. Що кажеш ти, Сергій? <laughs> Чи щось все-таки переіграти на всякий випадок? шість годин в людей є, щоб переігрувати зараз. Я в голді ще поки є. Можуть, ну да. Останні години якраз люди почнуть заходити. Давай якусь гонку я буду переігрувати. Ось, наприклад, отут. шістдесят шість тисяч. Там, де найменше у мене П Т С. Я теж хочу такий підпростір з тортиками. <laughs> Бляха. Якби ті тортики теж щодня були, то взагалі було б топово. Чи може ось це попробувати для початку? Так, що там? Що там, що там, що там? Пройди першу, поки я гружусь. Добре. Першу то яку? Оце саме перше ти маєш на увазі? На боліді. На боліді. Не зрозумів. Що таке болід? Першу? Болід це еф один? Це, напевно. Да, першу ти казав. Угу. Добре. Я не знав, що болід це еф один, чесно. Піздець. А чого не говорити еф один? Я ті машини завжди називаю еф один. Хм, прикольно. Не знав.
Стоп. Так. Один. Rewind off. Далі машину одну. Більше ніяких машин. Зразу нітроси зі старту треба. Ні, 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 це заносити фігня ідея. Дрифтувати. Дякую, я бачу, ти вже зайшов. Сергій. В ігру. Бля. Погано. Погано. Ого. Блять, погано граю.
Погано граю. Сумніваюся, що я побив свій рекорд. Сумніваюсь. Побив. Побив. Щось на трохи. Але я ще міг краще. Ого, я сімнадцятитисячний. Е, Сергій, я ще раз переіграю. Почекаєш? <laughs> Я можу краще просто, я бачу це вже точно. Цю гонку я переіграю. Я прям паршиво зіграв ту гонку, прям дуже сильно паршиво. Ще раз. Ці гонці всі їдуть без деталей, тому тут більше шансів покращити результат, ніж в інших гонках. Я так і зрозумів, да. Тут всі мають рівні умови. Що сам прикол в цій гонці. Всі мають рівні умови. Боже. Ні, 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 ні. Останній раз. Останній раз, якщо я, блядь, вдаряюся, то я вже до кінця граю. Блядь, курча, мені треба якось старатися не вдарятись.
Та що ж тебе завернуло? Якого? Я їду. Байдуже. Стоп! Завернув машину. Тоді. Отут. Отут, отут, отут. Або та хуйня. Ідеально. Погано. Дуже. Курва. Розблокуй телефон, щоб не піднімати, а просто збити. Є.
Я сімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят шість. Е, так. Окей. Давай зіграємо з тобою, Сергій, ось цю гонку, що Kawasaki Racing. Оця. І все. Я буду завершувати стрім. Запустив ось цю гонку. Сподіваюся, що а, мене не переженуть. дві тисячі шістсот людей. Десь так. дві тисячі п'ятсот сорок чотири людини. І буду в голді і отримую цей кадр. Ой. А вони хитрі. <laughs> Вони тримають людей кожного тижня. Хитро вони придумали отой саміт, типу, кожного тижня. Оце. Якби кожного місяця ще окей, а так кожного тижня це як. Це як ка ес, але в ка есі хоча. В ка есі можна пограти дві години сорок хвилин і все. А тут треба переігрувати час від часу. Ті гонки. Бляха. Ну ладно. Але класно вони замайнюють. Так, я буду старатися на максимальних рівнях грати гарно. Так, вже є десять відсотків спринту, добре. Файно, швидко. Я люблю швидкі спринти, але люблю іноді і довгі. Це по настрою буває. двадцять вже. Нормально, нормально. Можна було і краще, звичайно. Але це мотик. Важко їхати на мотиках. Блять, погано дуже. Ні, я їду. Буду їхати, я буду їхати до кінця, похуй. Може, я краще приїду за самого себе, коли я грав останній раз цю гонку. Може, я ще гірше грав. <laughs> сорок три відсотки вже.
п'ятдесят. Не вдарся? Піздець, в тунелі охуєнна атмосфера. Звук! Сам звук! Блять, круто. В наушниках грати це балдеж. Всі оті звуки такі якісні. сімдесят відсотків. вісімдесят. дев'яносто. Все, пряма. Зайбісь. Звичайно, я можу краще, там два моменти мені не сподобались. Але я не знаю, чи зараз буду переігрувати. Краще я би вже завершив стрім, я думаю. Покращив результат. Можна е, в лобі вернутися і подивитися свій результат, Сергій? <clears throat> Подивлюся, який я ранг зараз. І прийму рішення якесь. сімнадцять тисяч шістдесят один. Угу. Да, я підвищив П Т С, трохи краще. Бляха. сто п'ятдесят сім тисяч, ти казав максимально, якщо отута. Але тут треба драг. А може спробувати оце переіграти ще? Зараз швиденько якось сам переіграю. Що це треба зробити? Це... Це що таке? Ага, швидкість. А якою машиною тут найкраще буде? Драг. Скоріш за все, драг. <laughs> Швиденько попробую, може щось вийде в мене. Трохи не, не вписуюсь в, в, в час. Е, тут треба, коротше, детальки. Хей, привіт, моя фея прийшла. Фея вже в таксі. Фея вже в таксі, скоро приїде.
Десь звідси. І що? О, я краще проїхав. Клас, я краще проїхав. Боже. шістнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят один. Супер. Я ще раз граю. Давай одну гонку на трак, щоб детальки. Ні-ні-ні. Я вже не встигаю. Я вже просто не встигаю. Я, я ще трошки оце поб'ю, можливо. І все. Яка там у мене швидкість була? триста п'ятдесят одна? Ой, то я вже краще не проїду, напевно. Хіба триста вісімдесят швидкість, можливо, вийде. Я вже все, просто маю, му-, мушу завершувати стрім. Звідси тепер попробую. Хуйня. Блять. Курча. Свали. Свали. Будь ласка. Будь ласка, свали нахуй. Придурок кончений. Зарано я нажав. Все, останній раз буду. Єблан. М. Свали. Свали, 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 свали. Блять, кончені, сука. Куда ви всі їдете? Промотку. Диви, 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 він дригається, він дригається.
Ні. триста сорок вісім. триста п'ятдесят один. У мене було. А, наче я краще не проїду на тій машині вже. Навряд чи. Угу. Тоді я ще назад проїдусь. Ні, ні, зарано, зарано. Отак, а ну, чи мені вдасться? Кончена хуйня. Хай він приїде. Є! триста шістдесят один! Заєбісь. Все. Все, я на десять підвищив. триста п'ятдесят один, триста шістдесят один. Так, я шістнадцять тисячний, триста п'ятдесят дев'ятий. Ано, Б. Во, триста шістдесят одна швидкість. Все, хай так буде. Окей. Ха, ще на гіперкарах катаються, блядь. Серйозно, блядь. А ну я попробую. Ця. Як вона? Бо болід еф один. О. Оце. Чи яка там? Оця. О. Ану. А раптом швидше приїду.
Кущі. Ясно. Зрозумів. триста сорок два. Угу. Кущі. Ну і напевно вийде та сама херня. триста шістдесят один або триста п'ятдесят десь. Блять, кущі! Трава, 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 трава. Я на траву, траву вийшов. Зарано вийшов на неї. Єбать! триста вісімдесят три! Ура! <laughs> триста вісімдесят три! п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто я зараз. триста вісімдесят три! Охуїти. Є? п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто. Ну все, я буду завершувати. Сподіваюсь, що ті чотири тисячі мене не, не обженуть. чотири тисячі людей і сто десять. чотири тисячі сто десять людей мене не обженуть. Вистачить. Тоже щось так думаю. Хух, п'ять годин і закінчується саміт, і отримуємо го- голду, катер. Все, і нам треба буде якось нарешті взятися за тих босів. Нормально всіх босів перемогти. О, тут нагороди. Давайте заберемо нагороди. Клас. Так, гроші і experience.
New challenges unlocked.
Забираю. Забираю. Гроші і experience. О, тут ще нагорода. Мені Дугаті дарують. Моцик! Прикол. Дякую, гра. Прикольно. Дякую за стрім. Вам дякую, що були на стрімі. Я скоро буду рейд запускати. Тому що залишається, я швиденько тут все пере... перейдуся, пройдуся. Наче все. Все. О, все.
Ну, все, буду виходити зі гри.
A new playlist experience is here.
Мені пора.